Раз, два, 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 два,
Дінь-ділінь, дзвіночок дзвонить.
Раз, два, три, пори року знай, тракторці працюють, дружно помагай. Кожен має справу, кожен має час, разом усі дружно працюють для нас. Червоний тракторець листочки всі збирає, восени працює, дітям помагає, теплий вітер грає, шурготить трава. Дітям дарить осінь, радість і дива. Брум, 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 тракторці, гей, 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 молодці. Один, два, три, чотири, п'ять, пори року будем знать. Синій тракторець узимку сніг згортає, стежки й доріжки діткам розчищає. Зима чарівниця, сипле снігопади. Весело усім кататись на санчатах. Брум, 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 тракторці, гей, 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 молодці. Один, два, три, чотири, п'ять, пори року будем знать. Зелений тракторець весняний труд веде, сіє він пшеницю, колос росте, сонце зігріває, землю оживля. Весну до роботи всіх нас заклика. Брум, брум, брум. Тракторці, гей, гей, гей. Молодці! Один, два, три, чотири, п'ять. Пори року будем знать. Жовтий тракторець до моря поспішає, діток у пісочку грати закликає, хвилі ніжно плеснуть, сонце золоте, літечко чудове, здоров'я нам несе. Брум, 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 тракторці, гей, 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 молодці. Один, два, три, чотири, п'ять, пори року будем знать. А рожевий тракторець, мрійник кольоровий, пори року всі зібрав, у казочці чудовій. Хай кружляє рік веселим хороводом, щоб малята знали. Все у світі згодом. Гей, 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 ура, ура, ура! Брум, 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 ура, ура, ура! Дружно з тракторцями всі малята разом співати і радіти кожним днем і часом. Ура, ура, ура!
Не забудь натиснуть лапкою вподобайку. Клац! І підписка. Раз, два, три. Будьмо разом, малята. Гав-гав!